Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я приїхав на свій горний точок. Ось він у мене, я вже попрацював, склався вже, зложився. Хотів так якби підвести ітог. Ну, у мене тут було шість сімей, з яких я скачав в минулому році мед. Так, одна злетіла, двадцять третя, двадцять першому пропала матка. В цьому ось його не перезимували зиму. Мала сім'я, видно, пошкоджена кліщем була. Зато ці три у мене суперські, суперські сім'ї. От одна пристала, по рукам б'є. Так. Ну, оцей одинадцятий, тут два корпуса бджоли на двісті тридцять. Три рамки повністю засіяних, запечатані. Третя частина з тих трьох. На кожній рамці по п'ятаку по великому. Тут вони змістилися в одну сторону, я їм здвинув на цю сторону. Тут мед забрав з цієї сторони, поставив сюди, тепер тут дві і тут дві. Дві рамки розплоду і дві пергових. Така середній розвиток, дві рамки. А тут матка вже була піднялася у магазин і вже почала, оце у нас пару днів тепло, і побачив яйце. Ще личинки не було у магазинному корпусі на сто шістдесят. Я її відібрав, струсив їх, гніздо перебрав, гніздо сухе, меду немає, є пару рамок з цим, з пергою. То я отих набрав меду, їм поставив шість рамок з обох сторін по, по три рамки медові, по, по дві рамки поставив з одної, з другої пергових, і видно, пергу вже вони чи свіжу нанесли, бо світло така жовто-біла якась. Ну і посередині два, дві рамки розплоду. Тобто у цих по дві рамки розплоду. Ця на півтора корпуса сидить. Я перебрав, поставив оцей корпус, бо в мене в тому білому була медових, скільки дев'ять рамок, я їх опустив сюди, додав ще з того корпуса, що було. В общем, тут на півтора корпуса.
Сидять в нижньому. Так, щось виключився телефон. Забув, що я розказував. В общем, оцей восьмий, <clears throat> восьму сім'ю. Я за того голубенького взяв шість рамок, поставив по краям. То й добре. Бджола одійшла, хоч мед є. І оце тепер зарядив. Тут дві рамки в сорок другому. Дві рамки розплоду. В одинадцятому одинадцять. Тобто одинадцять. Три рамки розплоду. І що цікаво, коли ось тут зверху магазин стоїть, розплід до самої верхньої цієї бруска до верхнього. Так що, коли магазин стоїть зверху, медовий, матка відкладує повністю під самий верхній брусок. Ось десь такі то у мене справи. Зробив перву ревізію. Сьогодні перше березня, вісімнадцять в плюсі, вітру немає. Ну, це все, все на цьому. Приїду через десять днів, подивлюся, скільки в їх буде запечатаного розплоду. Дякую за увагу. До побачення.